Так. Всім привіт, добрий ранок. Сьогодні субота. Вирішила почати влог, тому що буду готуватись до Великодня сьогодні. Буду сьогодні в суботу прикрашати паски, які я спекла, показувала у минулому влозі. Буду фарбувати яйця сьогодні. І е, замовляла вчора, збирала ввечері замовлення в ТАВРІЯ В, доставка продуктів. І думала, що ж приготувати. І, якщо чесно, я прям розгубилась, не знаю що. Потім зрозуміла, що мені дуже хочеться олів'є. Я, я і Ігор, ми любимо олів'є дуже. І домашніх таких котлеток. Знаєте, як в дитинстві. Звичайні домашні е, смажені котлети. Швиденько нанесла догляд і вперед. А, це Марк так нас їсть. Комарик його, мабуть, вчора вкусив. Давід. Зараз будемо прибирати. І ось це все треба помити. Тут просто гра посуду.
Поки буду мити, поставила відварювати яйця, і ще встигнути помити плиту було б чудово.
Так, яйця зварились. Тут яйця на олів'є, яйця фарбувати. Не знаю, думаю, чи одним кольором їх фарбувати, чи там пару кольорів. Мабуть, одним пофарбую, тому що яєць небагато. Тут п'ять з цих я відберу на олів'є, мабуть, так. У нас сьогодні вітряно. Ігор зараз з малюками йдуть на прогулянку. Я буду зараз робити глазур для паски. Тоді я не встигла прикрасити в четвер, коли ем, пекла пасочки. І зараз зроблю глазур. І буду фарбувати яйця. В наступному році, думаю, ми будемо робити це всі разом, а в цьому році зробимо так, тому що сьогодні треба багато чого встигнути, і так буде мені простіше. Хоча я люблю наші прогулянки разом. Ну, після обіду, після їх сна, я думаю, якраз привезуть нам доставку продуктів, ми, мабуть, вийдемо ще раз. Прикрасила я паски. Дуже мені сподобалось, як вийшло в цьому році. З одного, до речі, такого цукрового набору фігурного вийшло прикрасити три пасочки. Ось мінімалізм, квіточки, Христос Воскрес. Ну, не знаю, мені подобається дійсно. І вже пофар... вже пофарбувала яйця, підготувала блюдо. Зараз викладу одну з пасочок я відправлю мамі, але треба почекати, щоб застигла глазур. Можливо, я це вже зроблю в понеділок зранку. Чи не знаю, чи завтра працює нова пошта. От. Подивіться на мої руки. Зараз буду пробувати олією відмити. Це ж можна було надягнути рукавички, але ми не шукаємо простих шляхів. І додумалася я одягти білу футболку. Ну, вона в мене домашня, але як є. Ну, кисневий порошок я придбала недавно, то буду його якраз і випробовувати. Так, я встигла пропилососити, помити підлогу, поки малюки з Ігорем гуляють. Ну, вони вже йдуть додому, я попросила купити мені щось перекусити, тому що я все готую, все щось роблю, а їсти вдома немає що. Ну, зараз я буду варити суп.
Потім вже трошки, можливо, відпочину, посиджу на балконі, коли малюки заснуть на другий денний сон, поп'ю каву, щось подивлюсь для себе, тому що сьогодні такий трошки напружений день, загружений, але завтра буду відпочивати. Так, приїхали продукти, зараз вам швиденько покажу, що ми замовили. Це в ТАВРІЇ В на тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Дві суміші малютка, молоко дитяче, півлітра, три і два відсотки жирності, потім панірувальні сухарі, горошок, сир альмете, тут <laughs> дуже короткий склад, підходить для малюків, фелата. Рідко даю такі пюрешки, тому беремо їх небагато, але у нас завжди вони мають бути пару штук про всяк випадок. Буває, даю, виручають. Супчик теж про всяк випадок. Потім ось така приправа без солі до курки, трави Італії також без солі. Зручно малюкам давати. Сир кисломолочний, не замовляла молокія, не було, взяла ось такий. Потім хліб, це їхній, до речі, має бути смачний, пахне смачно на заквасці. Сир твердий, потім фарш, це, здається, чисто свинячий фарш, печінка яловича малюкам і філе куряче, тут кілограм, теж і нам, і малюкам. Ковбаса варена буде на олів'є, рибка, теж знову була по гарній ціні, перець капі, два штучки тридцять два з копійками вийшов. Агуша, сирочки чисті, потім це для нас сирок, потім паста гнізда, майонез провансаль, карпатська водичка джерельна, туалетний папір, ватні диски мені потрібні були і губки кухонні. Ось це все.
Ввечері я вже доробила олів'є потихеньку, діти вже сплять. Також посмажила котлети, вийшли смачні, тому що був непоганий фарш, як виявилось. І готую також ранер для столу, хочеться якось трошки зробити затишніший наш стіл і прибрати з нього все, щоб зранку прокинутись вже з таким гарним святковим настроєм.
Так, я прийняла душ, вже готова спати. Написала, що у нас можлива тривога, я почала трошки чекати, буде чи ні. Потім думаю, швиденько піду в душ. Все-таки, тому що чекаю, просто сиджу, вже втомлена. І знаєте, коли ліється вода, здається, що виє тривога. От коли вода в душі ліється, і я думаю, блін, мабуть, тривога, мабуть, тривога. Швидше, швидше, швидше. Ще таке буває, коли я сама вдома з дітьми. Наприклад, дітки сплять, я швидко е, пішла в душ, і мені чується, наче діти плачуть, або мию голову.
Це, не знаю, в кого ще так буває, чи це тільки в мене така якась шиза. От, не знаю, зараз піду приляжу, сподіваюся, що буде тихо. Христос воскрес! Всіх вітаю з цим великим, світлим, чудовим святом. Бажаю мирного неба нам в першу чергу, щоб наші люди змогли повернутися додому, щоб наші воїни змогли повернутися додому, щоб наступний Великодень був у нас під мирним небом. Я дуже цього хочу. Всім бажаю міцного здоров'я і миру нашій землі. Я зараз буду збиратись. Ми прокинулись, ну, десь о сьомій ранку. У нас сьогодні діти, до речі, Давідік давно вже вночі не прокидається, Марк десь від четвертої до шостої ранку. По-різному бувало. Міг і о шостій прокинутися, ну, о шостій він часто вже взагалі прокидається. А так десь п'ять, п'ять тридцять, частенько на світанку. Один раз їсти. Це чудово, я вам скажу, коли немає тривог, наприклад, от в квітні ми змогли порівняти, то Давід взагалі спить всю ніч. І, ну, да, бувало, буває ввечері там або вночі треба трошки заплаче, я дам йому соску і все добре. Тобто не так, геть, що прям, не знаю, можливо, були такі ночі, тому що я зранку просто, просто прокидаюсь і я зранку прокидаюсь і половину я не пам'ятаю, що було. Ця ніч, на жаль, я так тривожно спала, у нас ніч була спокійна, без тривоги, але не знаю, я прям була дуже тривожна, постійно прокидалась, бачила, що шахеди там атакували Дніпро на Харківщині, і думаю, раптом зараз до нас вони полетять. І я вже, знаєте, мене просто так вирубало, але там засну на півгодинки, дивлюсь, знову прокидаюсь в телефон. І сон якийсь мені снився про війну, що хочуть ракету пустити саме по людям, і я там, і ми хочемо заховатись. Ну, таке, що мені? Мені, до речі, нормальні сни, не пов'язані з війною, мабуть, уже й не сняться. Це жах просто, да. Це постійно щось сниться, пов'язане з війною, що десь ховаємося, що хочуть по комусь там від ракетного удару. Ну, що може ще сниться, коли такі новини, коли ти живеш постійно в цьому. Зараз е, буду збиратися, вип'ємо ще кави і будемо йти.
Також зібрала кошик, в кошик невеликий поклала паску, яйця, сіль і поклала туди сірнички. І також окремо взяла ще й всі наші пасочки.
Так, ми вже зібралися. Я одягла, до речі, сукню, яку думала продати, можливо, на шафі, тому що вона розміру М і тут в плечах трохи великувата, але вона мені вже знадобляється не перший раз. Отак, як треба одіти, вона в рубчик, і якраз сьогодні трошки так прохолодно, тому що я думала одягти вже таку літню сукню, але ні, ще зарано. От, і одягну свій тренчик, я в цьому році також наступило літо, я навіть його не носила. То сьогодні буде нагода одягнути. Я його купувала для весілля про всяк випадок, тому що я одружувалася сьомого жовтня, пам'ятаю, тоді був дуже теплий, класний день. От. І поверх своєї сукні одягала. От, тому він у мене такий, рідко ношу його. Це звуки, да.